Це програма «Крок назустріч» і я її ведуча Галина Фурман. Вітаю вас. Друзі, чи є у вас годинник? Чи гарний він? Чи точно вказує час? До речі, японці відомі виробники годинників, швейцарці також. Ось у мене є годинник. Я дивлюсь на нього і думаю, він був створений сам чи його хтось створив? Я маю відповісти вам так, що одного разу коліщатка літали собі у повітрі туди-сюди. В один час вони з'єдналися, а потім почали гармонійно працювати. Механізм запущено. Думаю, ви посміхаєтесь. І ви мені не повірили. Маєте рацію. Адже цей годинник має свого майстра. Людина, яка виготовляла коліщатка, стрілки і інші деталі цього механізму, є досить розумною і мудрою в цій справі. А як щодо нас із вами, дорогі друзі? Ким ми створені? Чи маємо ми майстра? А як щодо природи? Взагалі поняття природи включає в себе те, що ми бачимо навколо. Наприклад, річки, озера, ліси, моря, океани, місяць, сонце. Все це не є створене руками людини. Той, хто створив такий дивовижний навколишній світ, набагато розумніший від усіх людей. Ніхто не міг би такого зробити, навіть найрозумніші вчені. Природа вказує, що цей майстер – це майстер порядку, краси та сили. Дорогі друзі, саме дискусія творіння Всесвіту є темою сьогоднішньої програми. І мій колега Роман Лавренчук із гостем студії обговорювали це питання на основі наукових фактів та Біблії. Залишайтесь із нами.
Романе, ну чому так відбувається? Чому нас обманюють? Ну, приміром, нам розповідають, що наш Всесвіт складає від самого початку утворення 15-20 мільярдів років, а Землі приблизно 4,5 мільярди років. Ігнорується Святе Письмо. І у нас в християнській країні багатьом розповідають, вибачте, ці нісенітниці. І зовсім не звертають увагу на Біблію. Невже люди не читають Біблії? Невже вони не розуміють, що там зовсім друга концепція і є дуже багато запитань?
Вітаю вас, дорогі телеглядачі, і ми продовжуємо говорити у студії «Крок назустріч» з завідувачем відділу освіти християн віри Євангельської України Вознюком Віктором Володимировичем. Вітаю вас, Вікторе Володимировичу.
Вітаю. Вітаю вас, шановні глядачі.
І ми продовжуємо, Вікторе Володимировичу, з вами дискутувати про творіння світу. Чи насправді наша планета Земля така стара, як стверджують багато людей, що їй мільйони років? Що говорить про це Біблія?
Ну, точно не така стара, як стверджують багато, на превеликий жаль, людей. Але я хотів би, оскільки ви сказали за Біблію, звернутися до слів Біблії, що Біблія взагалі говорить за творіння. Тому що наша тема – дискусія творіння. І книга псалмів, ну, я вважаю, доволі гарно, мальовничо, вона подає картину творіння досить стисло, але насичено. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, цебто Божих, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Романе, шановні глядачі, звичайно, в короткі хвилини ми не зможемо познайомитись зі всім об'ємом інформації, але дещо, звісно, ми скажемо і спрямуємо наше міркування на певні аргументації стосовно підтвердження біблійного датування. Біблійне датування, воно обмежується 6-10 тисяч років, на відміну від мільйонів років. Що можна сказати в підтвердження біблійного датування? Наприклад, магнітне поле Землі. Ми всі знаємо, що Земля має своє магнітне поле, але вимірювання проводилися протягом 130 останніх років, і зауважилося, що це поле зменшується. І якщо визначитися, що Земля має мільйони років, то більш як 10 тисяч років назад магнітне поле Землі було таке, яке унеможливило якийсь розвиток на Землі того, що ми бачимо. Наступним аргументом є сонце, що стискається.
І що ж буде, якщо сонце поступово стискається, це треба нам боятися чогось?
Так ось існує дослідження, що за годину приблизно у діаметрі на 1,5 метра стискається сонце. Не хвилюємося, Романе, не хвилюйтеся, глядачі, сонця вистачить ще на багато-багато років на наші покоління і на багато поколінь. Але цікава річ, якщо ми говоримо про те, що для Землі мільйони років, 4,5, мільярди навіть, ну і мільйони років, коли зародилося життя, то можна порахувати, яким сонце було в той час. І ці прості розрахунки унеможливлюють абсолютно розвиток будь-якого життя на землі. Ще, що слугує підтвердженню біблійного датування, це молодий місяць. Знову ж відомо, не дивуйтеся, що від нас місяць віддаляється. Не швидко, правда, а віддаляється. Це 5 сантиметрів в рік. Але мільярди років – це певна вже відстань. І місяць був настільки близько до землі, що припливи, відпливи і сам вплив місяця на землю просто унеможливлював би життя на цій землі. Через це ці аргументи і багато інших, які за обмалю часу нашої програми ми не приводимо, вони говорять про біблійну позицію, біблійну точку зору.
Дякую, дуже цікаво, пане Вікторе, але багато людей говорять про великий вибух, через який стався Всесвіт.
Так, ця теорія є теорія Великого вибуху, що мільярди років назад, це від 15 до 20 мільярдів років назад, весь Всесвіт був в стислій масі з трильйонами градусів температури, і стався вибух, і, відповідно, все почало утворюватися. Це дещо мені казку нагадує, бо, знову ж таки, ті самі фізичні закони або закони, якими користуються наші науковці, вони спростовують цю теорію. Наприклад, закон причини і наслідку, що кожний наслідок є результатом кількісно і якісно більшої причини або причин. Знаєте, в чому проблема Великого вибуху? Про все це можна розповідати. Можна розповідати про пульсуючий всесвіт, що всесвіт він розширяється, потім знову за принципом маятника звужується в ту ж саму енергію і в ту ж саму зжату матерію, і потім знову вибухає. Про все це можна, звісно, стверджувати. Але є одне просте питання: а де з самого початку з'явилася ця матерія? Тут немає відповіді з самого початку. Далі продовження, гарні пояснення з уявною певною аргументацією, звісно, але є певні закони. Закон збереження і перетворення енергії, він говорить, що все, що існує в часі і просторі, є енергією. І все, що відбувається, є перетворення енергії. Енергія може переходити з однієї форми в іншу, але не може бути ні створена знову, ані зруйнована. Ось тут і колізія є.
Так, це так подібне, як газдиня робить якийсь продукт, вона звідкись бере інгредієнти, так?
А де вона взялася? Звичайно. Ну ось просто ні з чого щось зробити. Якщо Користуватися теорією Великого вибуху, мені сподобалося порівняння, воно схоже на те, що зібрати велику купу сміття, різного сміття, і з метал, і пластмаса, ну і дуже-дуже багато там інгредієнтів, як ми вже вживали це слово, і щоб це сміття вибухнуло, а на місці цього вибуху утворився або стався з цього вибуху літак Боїнг. Оце приблизно те, що ми говоримо про великий вибух. Через це, звичайно, нам про великий вибух говорити не доводиться. Я вважаю, що це не більше, ніж якась байка. Хтось вперто, настирно хоче відмовитися від думки, а далі і відповідальності певної, що весь цей всесвіт, він створений Творцем, Богом. Крім того, проблематика в тому, а як же ж з неживого, як це була матерія, сталося живе? Не забуваємо про закон біогенезису, який говорить, що тільки живе може породити живе. Вкотре зустрічаємо публікації, що ось-ось вчені уже на фініші, щоб створити живу клітину. Є всі інгредієнти, але неможливо створити живу клітину. І такого не станеться, я можу просто пророкувати. Чому? Тому що творець живого є живий Бог.
Свого часу біблійний герой цар Давид і чоловік по серцю Бога Давид ось так охарактеризував людину. Він сказав: «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». Невже так і є, як описував цар Давид у своїх псалмах? Невже кожен із нас є дивно утворений Богом? Дослідження вченими людського організму стверджує про унікальність та досконалість людського організму. В нашому тілі є 650 м'язів, які допомагають нам рухатися. Також кожного дня ми вдихаємо і видихаємо 17 тисяч разів. Наш мозок важить 1 кілограм 300 грам, але він записує за секунду 1000 одиниць інформації і є потужнішим від будь-якого досконалого і сучасного комп'ютера. Наші очі як фотоапарат, навіть значно досконаліший. На нашому язиці розміщено 9 тисяч смакових рецепторів, і це ще не весь перелік того, чи може нас дивувати наш організм. Дорогі телеглядачі, чи згідні ви з тим, що такі високорозвинуті пристрої, як ми з вами, які до того ж так гарно працюють, були створені самі собою? Чи згідні ви з тим, що ми створені ні з чого і ніким?
У Слові Божому в книзі «Буття» є такі слова. «І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над усею землею». І найголовніше те, що, творячи людину, Бог сказав: «І вельми добре воно».
Давайте із Всесвіту перейдемо до найвищого творіння людини. Що можна сказати про людину?
Святе Письмо не веде дискусії, якогось переконання. Ми відразу на перших сторінках Біблії ми читаємо, що все створив Бог і людину створив Бог. І коли подивитися на саму людину, звісно, на унікальність самої людини ми можемо просто стверджувати, особливо враховуючи сучасні дослідження, сучасну техніку, сучасні мікроскопи, електронні мікроскопи, які можуть побачити більше, ніж бачив Дарвін і сучасники його.
Незважаючи на це, чомусь із тварини зараз не може виникнути людини.
Звичайно, і ніяких навіть ознак на цей до цього немає. Правда, тут потрібно відрізнити. Є мікроеволюція. Це певні зміни, адаптації, пристосування, але в межах виду, а не міжвидового переходу. Це зовсім інша справа, і ніхто не перечить. Звичайно, такі пристосування, адаптації, вони є. Вони ще раз свідчать про мудрість Творця, який заклав такий потенціал адаптації, пристосування. Але я хотів би повернутися і сказати про людину. Нам з школи відома молекула ДНК. Молекула, в якій закладено весь алгоритм людського життя. Але чи знаємо ми, що малесенька молекула, це ще менше, чим клітина, вона містить дуже величезну кількість інформації. Якщо, приміром, щитати молекулу ДНК, де закладені наші параметри, там колір очей, колір волосся, ну взагалі весь алгоритм розвитку, і якщо би кожний параметр читати швидкістю 1 секунда цілодобово, то на прочитання всієї молекули ДНК нам потрібно було всього-навсього 90 років. Так, 90 років в малесенька молекула ДНК. Як після цього можна сказати, що все це само собою сталося з великого вибуху? Просто язик не повертається таке сказати, роздумуючи над цим. Звичайно, вся проблематика в тому, що люди мало задумуються і довіряються різній інформації. Хтось спекулює тим, щоб бути популярним, подає У вигляді різних дискусій обманливу інформацію. І взагалі, коли читати уважно взагалі теорію еволюції, то набагато легше повірити в те, що Бог створив людину. Якщо взяти з тієї ж самої людини, людський той самий мозок, якийсь унікальність роботи мозку, слух, людське око, як найкращий фотоапарат, все це, що б ми не взяли, все це настільки унікальне, настільки показує велич самого Творця, що хочеться, ну просто як в підсумок всього цього сказати разом із мужем Божим у Святого Письма з книги Псалмів: «Славлю тебе, тому що я дивно влаштований. Чудові справи твої, душа моя цілком усвідомлює це». Не знаю, чи ви молилися такою молитвою, але коли ви підійдете до дзеркала, подивитеся на вас, унікальних, ви тільки одні такі, відбитки пальців тільки одні. І ви взагалі для Бога є творіння. Скажіть: славлю тебе, Отче, що я дивно влаштований. Справді людина дивно влаштована, і той текст, який ми читали, має запитання, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Але Бог пам'ятає, тому що це Боже творіння.
Якщо Біблію читаєш, то напевно точно знаєш, що Творець наш за 6 днів небо й землю учинив. Перший день ти не забув? Словом світло Бог вімкнув. Вся земля водою вкрита, треба воду розділити. Другий день і є в нас небо, та те місце водам треба. Ось річки, а ось моря, а навколо них земля. Третій день трава відразу вкрила землю за наказом. День четвертий – сонце, зорі, місяць в небесах прозорих. П'ятий – рослини та пташини, шостий – люди та тварини. Ось і сьомий день настав, Бог на всесвіт поглядав. Все розумно й досконало, все жило, росло, співало. Бог від справ своїх почив, сьомий день благословив. День цей Божий, особливий, тихий, лагідний, щасливий. Хоче Бог, щоб його діти від справ своїх спочили, щоб до церкви йшли, діточок туди вели, та у тиші серця свого чули тихий голос Бога.
Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Чому Мойсей, біблійний герой, пророк та вождь ізраїльського народу, благав Бога навчити людей цінувати часом, щоб набути мудре серце? Чому апостол Павло, звертаючись до церкви в Ефесі, пише: «Отож уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві»? Відповідь проста. Час не підвладний людині. Ми не можемо ані прискорити, ані зупинити його. В історії людства не знайшлося жодного вченого, який би винайшов прилад, що міг би повертати час назад, який би міг зупинити хід історії, а також війни і жорстокість. І ще одне. Чому з винайденням різних технологій людина не може опанувати власною смертю? Чому кожен із нас не може зупинити процес старіння і час відходу від землі? А відповідь проста. Тому що в житті людини є речі, якими вона не може оволодіти. Цими речами може панувати тільки вища сила – Бог. Дорогі друзі, невже все це не свідчить нам про Творця, Бога, який створив цей прекрасний світ і нас із вами? Все, що наповнює землю і кожен із нас, це досконале творіння Небесного Творця.
Пане Вікторе, все дуже цікаво. Людство сьогодні зробило великий крок уперед, вперед таких технологій. А чому ми не можемо якось продовжити життя? Чому ми не можемо створити життя? Чому життя закінчується і, ну, ми якби в цьому обмежені? Це все говорить, що є творець цього всього.
Хороше запитання. До речі, і відповідь. Тому що є Творець. Звісно, тому що є Творець, і це ще раз підтверджує, ми не зможемо якось вплинути на те, що створене Творцем. Ми можемо просто бути творінням, поважаючи свого Творця. На превеликий жаль, про це люди забувають. Так, багато є випадків, коли люди готові були свої статки пожертвувати, дати для того, щоб продовжити своє життя. Але не лікарі, не інші люди, які могли б якимось чином вплинути на життя людини, не змогли цього зробити.
Що говорить саме Біблія про життя людини?
Біблія говорить про життя людини, що якщо загалом, то що його дає Господь, відмірує межу цього життя і це життя забирає.
На превеликий жаль, інколи люди намагаються втрутитися в цей процес і відбирають життя передчасно, що вважається великим гріхом вбивства. Але у праві взяти життя того, в того, хто дав це життя, а життя дає наш Творець.
То чому б нам і, дорогі телеглядачі, не радіти життю, яке дав нам Бог, не насолоджуватися і не робити приємне один одному. І давайте будемо цим цінити. Це є великий скарб, але багато людей не хочуть чомусь жити.
Я дам відповідь таким чином. Вся історія розпочалася із Едему, з раю. Звичайно, всі ви, друзі, чули про рай. І коли ми вживаємо слово «рай», у нас асоціація прекрасним, комфортним, затишним.
Щось такого хорошого, прекрасно.
Але я вам скажу правду, біблійну правду. Рай не тому, що там гарні дерева були. Рай не тому, що там була безпека і комфорт. Рай є раєм, коли у ньому є Бог і Божий порядок. Вся проблема в тому, що в цьому світі через гріхопадіння порушився Божий порядок. І коли у вашому житті порушується Божий порядок, збивається програма певна, яка закладена в творінні Творцем. І ми, як творіння, ми не можемо функціонувати належним чином. Ось тому відбувається цей дисбаланс, конфлікт. Але навіть якщо й так, вихід завжди є. Майстер, творець, який створив, він може полагодити життя. Так само, як ті, хто винайшов автомобіль, можуть полагодити, якщо є якась проблема. Але потрібно, як мінімум, звернутися до нього. Робіть це, друзі. Це дуже важливо.
Вікторе Володимировичу, ми живемо в часі. Ми не можемо час не повернути, не наздогнати. І якщо, наприклад, я зробив якийсь учора вчинок і дуже жалкую про це, і не можу повернутися, щоб якось змінити все. Ми кажемо деколи, от якби все повернути, зробив би все по-іншому. І тому, от що б ви сказали, звернувшись до наших телеглядачів, що час не повертається і треба часом цінити. Як саме цінити часом і щоб дійсно бути такими, якими нас хоче бачити Бог?
Так, по-перше, час не повертається назад.
Казки про машину часу залишаються тільки казками. По-друге, час швидко спливає. Згадайте, вчора ще було босоноге дитинство, а сьогодні уже дітки, уже внуки. Святе Письмо закликає, щоб цінувати час. Це саме найкраще, що можна зробити на цій землі. Правильно використати час і бути гідним як творіння відносно до свого Творця.
Дякую вам, Вікторе Володимировичу, що ви і для нас, і для наших телеглядачів використали свій дорогоцінний час. І ми сьогодні говорили про дискусію творіння.
Да, ми розпочали, до речі, з дискусії. Я закликаю вас всіх, шановні глядачі, давайте будемо роздумувати над тим, що нас оточує, а не тільки дослухатися до когось, хто нам щось нав'язує. Благослови вас Господь.
До зустрічі.
І вдень, і в барвах ночі скрізь видний ти, мій творче, в лугах, дібровах і лісах, в пітьмі нічного неба і в ранішній росі дивуюсь я твоїй красі. Бачу я тебе, мій Боже, в травах ніжних та хлібах. Ти живий сьогодні, Отче, в моїх мріях і піснях. Як виграє веселка десь в небесах далеко, в нас будить ніжні почуття, почуття. В колосі, що шепоче, я чую голос твій, ти видний скрізь, о творче мій. Бачу я тебе, мій Боже, в травах ніжних та хлібах. Ти живий сьогодні, Отче, В моїх мріях і піснях. Це, друже мій, для тебе створив він землю й небо, за це йому хвалу віддай. У Божому творінні любов Творця пізнай і з нами разом заспівай. Чую я тебе, мій Боже, в пісні дзвінкій солов'я, і тобі, могутній творче, лине пісня, хай моя.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером 099 336 04 24.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор в понеділок о 8 годині.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 21:25.